Я зрозумів, що Кривий Ріг – це метал, місто металу, металева група, футболка кольору руди, вона така виварена, і заклав багато сенсів, плюс додав райони міста, що людям дуже сподобалось.
Атмосфера Кривого Рогу надихає на створення особливої футболки. Ще кілька років тому це відчула режисерка усім відомого мультфільму «Мавка лісова пісня» наша землячка Олександра Рубан. Як і Дмитра, її надихнув метал, але не той, що у землі, не той, що у музиці, а той, що в періодичній системі хімічних елементів. Так і з'явилася футболка з написом «Криворожаній».
Сталевий характер. Одразу я подумала, що це елемент хімічний. У нас дуже багата велика таблиця хімічних елементів взагалі в Кривому Розі і корисні копалини. І подумала, що криворожаній – це сталевий елемент.